Там нас буде чекати новий складний рік. Е, думаю, найперше, від чого буде залежати наша якась стратегія, і це все, це перебіг війни, безумовно. Тому що це буде впливати як на спроможність компанії акумулювати більше коштів, так і на удари російські, які е, дуже кардинально міняють ситуацію. Тому буде залежати від війни. А друге, це ми, звичайно, вийдемо е, наступний рік, ми вийдемо з невисокими запасами газу в сховищах. І поки що не зрозуміло, з яким видобутком ми вийдемо. Поки що не зрозуміло, з яким видобутком ми вийдемо. Тобто, якщо зараз ударів не буде нових, якщо ми це відновимо до, до весни, той видобуток, який втрачено, то, в принципі, у нас ситуація непогана, але імпортувати все рівно певну кількість газу, певні обсяги доведеться. Але вони будуть менші, ніж якщо ми вийдемо з меншим видобутком. Тобто, якщо будуть нові удари, якщо видобуток ми не зможемо відновити, буде набагато складніше і потрібно буде акумулювати додаткову кількість коштів. Кошти, звичайно, це велика проблема зараз, і в наступному році вона буде не меншою, тому що е, Нафтогаз вже набрав достатню кількість кредитів українських банків, європейських банків, і брати нові кредити буде дедалі важче наступного року.